Ми в ресторані «Пузата хата». Купили собі котлету по-київськи і салатик овочний. Заплатили за це 55 гривень. Чекаємо футбол. Зараз йдемо готель бронювати. Скажемо, скільки стоїть, який готель. Койка і два місця. Ми на Хрещатику купили знову морозиво. Таке класне лимонно-шоколадне.
Смакота.
Смакотіще. Знову їмо і Макдональдсі у Києві. Купили велику картоплю по-селянську, перепічку купили в Макдональдсі, будемо точити сир сирний, кажу сир сирний. Цей, і Кока-Колу велику на 8 літрів.
І сир сирний ще є.
Да. Ми йдемо на стадіон Олімпійський, ігра «Динамо — Шахтар». Ми за «Динамо». Такий вид. Стадіон Олімпійський, такий збоку. Зараз будемо заходити. Вхід. Білети роздрукували ми. Купляли електронні білети по 120 гривень. Все добре, приходите, купляєте через інтернет, роздруковувати. Все, можна приходити на стадіон так, не треба чекати в черги, нічого. Собі вибрали місце, де хочеш. Таке місце. Стадіон такий потужний.
До речі, можу тобі дати.
Київ! Київ! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Динамо Київ! Динамо Київ!
Нагадуємо вам, що встановлено відеоспостереження. При недотриманні правил особи будуть притягнені до відповідальності.
Одна лампочка перегоріла на стадіоні Олімпійському.
Там вверх дим піднімається, там воно як бомба. Знімав відео, Динамо програє і все, і ми розчарували.
Динамо програє 3-0, срака повністю.
З треском. Ми розчарувалися вже.
Екран навіть не видно. Кактус. Володимирський собор.
Необичні лавочки в парку Тараса Шевченка. Такі лавки різні. Закручена, така для знакомства. Така велика. Лавочка для віддиху, собі загоряти.
Пляжна.
Пляжна лавочка. Такі лавочки. Лавочка. Розмальована Софія Київська. Пам'ятник Богдану Хмельницькому. Лавочка в такій формі. Кав'ярня, такий вагончик трамвайний.
Чи можна зайти? Ну, може, не треба. Не треба, бо воно якось так, знаєш, вінки.
На Михайлівській площі виставка воєнної техніки. Напроти Софіївський собор. Тут Михайлівський собор. Костьол Святого Миколая.
Будинок органної музики.
Сувенір з Америки. Такі американські прапори такі. На двері чіпляти пише: "Благословив Бог Америку. Країну рабства". Що благословив. Ця фігня стоїла $9. Ще б отако от гамно американське дебільне. Банчени, храм.
Скільки мені це не подобається, що в золоті всередині, ужас.
Найбільший храм у Східній Європі. Вхід у церкву. Часовня.
Тут дзвіниця велика.
Різні води.
Разом із звіробоєм вони відлякували або
Музеї. Пічка така стара. Різні ковшинчики.
100 років назад є.
Лавиця з налавником.
25 років збирав. Ви знаєте, приходять пасхальні свята, це ж не є. І кожного року він поповнював колекцію.
Це так, наришкінський архітектурний стиль.
Тут дуже гарно.
Так, за проектом австрійського архітектора Квіта.
Таня, а ти
Гепнув сніг сьогодні, 11 жовтня. Вазони наші замерзли, може. Холодно стало.
Ми приїхали з Києва, мама нам наліпила домашніх пельменів. Ми вже собі зварили. Купили вчора в Рошені шоколадку з сезаном 25 гривень.
Менше трохи.
Трохи менше, може. Такі мармеладки. Кавку зробили. Знаєте до чого? До такого. Київський торт. Відкривай. Є.
Смакота.
Тато зараз біжить з базару.
Лизне.
Лизне торт. І зараз <laughs> десь з'їсть. Переживає, що квітки не з'їли.
Великий торт київський. 180 гривень.
180 гривень торт. Осінні дерева в парку Тараса Шевченка, місто Чернівці. Фонтан.